Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Тут комусь щось не вистачає, мешканці дивні, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, я дізнаюся про підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Ой, ай, ой, що ти робиш? Як біжить він. Ага, попався. Тепер ти більше не страшний нікому. Та заспокойся. Схоже, моєму ремеслу настав кінець. Ух, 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 ух. Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Тут комусь щось не вистачає, мешканців дивні, але мені потрібно розпитати усіх і, можливо, я дізнаюся про підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети.